П'ятниця тринадцятого не пройшла спокійно для Житомира. О двадцять другій двадцять п'ять у одній з квартир житлового будинку за адресою Щорса вісім дріб шість пролунав потужний вибух.
Спала. Я думав, що криша обламалася і схватилася, як шухнуло воно це все.
Безпосередньо на місці пригоди стає зрозуміло, що вибухнула квартира на п'ятому поверсі. Вікна та балкон квартири вилетіли на проїжджу частину разом з великою кількістю побутових предметів. Працівники аварійної газової служби ситуацію не коментують.
Газ перекритий на під'їзд.
На під'їзд. А це газ вибухнув з вашої інформації?
З нашої інформації, нашої інформації поки немає. Ми не маємо. Буде створена комісія і будуть розбиратися.
Журналістів та навіть мешканців під'їзду, у якому стався вибух, всередину не пускали, аби ніхто не заважав проведенню оперативно-слідчих дій. Масштаб вибуху можна зрозуміти з пошкоджень у сусідніх під'їздах.
А меня завалило, взорва... у меня на балконе холодильник стоит. И выбило стенку ту, вот что с той стороны, стенку выбило балкона, на балкон.
Угу.
И холодильник взорвало.
Пані Валентина мешкає на четвертому поверсі сусіднього під'їзду. Підіймаємося до її квартири, де зустрічаємо вибиті вікна та стіну на балконі. Бабуся, яка майже все життя прожила у цьому будинку, розповідає, що у квартирі, де стався вибух, мешкає чоловік на ім'я Руслан.
Но он э, больше в тюрьме сидел, чем дома. Но он уже, наверное, больше года дома. Но у него там друзья, он, ну, я ему сколько лет? Лет сорок, может. А сейчас какие-то там э, вечно ребята черные какие-то ходят. Знаете, мы здесь с бабками сидим, да вот идут от не, с этого подъезда какие-то черные.
Угу. На інших поверхах також є пошкодження.
Ось ця штука, вона була закрита до, до цієї дирка, ця дирка. То вона вже валялася тут, і я вставила її.
Ага. Через вибиті двері даху перелізаємо ближче до епіцентру вибуху. Скрізь отвір бачимо, що під'їзд сильно постраждав. На підлозі лежать батареї та перила. Телефонуємо нашій довіреній особі, який знаходиться усередині квартири, аби з'ясувати обставини вибуху.
Немає запаха і не було цього, як його, слідів горіння. Так що завтра може визначити, що це і газ. Ну яким чином, непонятно. Ну то, що ж самої пожежі не було, то це точно. Ну то якусь гранату кинули, теж там немає ні осколків, там ніяких слідів по стінах. Загиблих немає. От, а так, ну по цьому, по під'їзду вікна теж повибивало і двері вибило там сусідні, що біля цієї ж квартири. Ну, ці як його нові, броніровані.
Поліція та медики підтверджують, що жертв немає. Правоохоронці з першого погляду не змогли визначити, що підірвалося усередині оселі.
Там немає слідів ніякої вибухівки такого військового призначення.
Е, тобто, скоріш, то вибухівки точно немає?
Ні, немає.
Це або газ, або якийсь балон.
Щось таке, ну але треба ще визначитись. Поки що точно невідомо.
Телеканал С К один буде слідкувати за розвитком подій. Дізнайтеся першими, що стало причиною п'ятничного вибуху у будинку на вулиці Щорса. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал С К один.